Суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor» продовжує свою діяльність. Сьогодні будемо говорити про проблеми в енергетиці, як їх вирішити за рахунок біометану і інших видів вуглеводнів, або, скажімо так, енергетичних продуктів, якими можна замінити природній газ. З нами на зв'язку уже зараз долучається Георгій Гелетуха, голова правління Біоенергетичної асоціації України, а також член правління Європейської біоенергетичної асоціації. Пане Георгію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, ситуація уже чергової зими, яка закінчується, будемо сподіватися, що з першими днями березня повернеться в Україну тепло, але закінчиться цей опалювальний сезон, і знову постане питання, яке у нас тут експерти вже озвучували, а чого ми не закачуємо газ у ці сховища? Що робити з наступним опалювальним сезоном, як до нього підготуватися? І так як ви є одним з провідних спеціалістів стосовно біометану, то і питання перше і коротке про біометан нашим глядачам поясніть коротко, що це таке і чому саме на цьому потрібно наголошувати, коли ми говоримо про нову енергетичну систему України, яку ми будемо будувати після перемоги.
Біометан – це відновлюваний аналог природного газу. Отримують його з любої органічної речовини тваринного або рослинного походження, такі як гноївка, там, послід курячий, або солома, або стебла, або спеціально вирощувані культури, які можна загрузити в так звані метантенки, провести процес анаеробного збродження і виділити з нього біогаз. В біогазі типово знаходиться 55% метану і 45% СО2. Такий газ не можна закачувати в газопроводи із-за великої кількості СО2. Але його можна на місці використати як джерело газу для газопоршньових електростанцій і виробляти електроенергію з такого біогазу, що, власне, в Україні вже робиться в понад там 80 біогазових установках. Але якщо ми потім відділимо оцей СО2 від біогазу і доведемо концентрацію метану до 97-99%, то такий газ буде називатися біометан, і його вже можна закачувати в газопроводи. І от якраз великі переваги саме доводити біогаз до біометана, закачувати в газопроводи, передавати його до безпосереднього споживача такого біометану і вже виробляти з нього там тепло, електроенергію можна використовувати також на транспорті. І при цьому він є відновлюване джерело, і при його спалюванні не викидаються викиди парникових газів. І це, відповідно, такий стратегічний шлях, як нам досягнути оцієї карбонової нейтральності або кліматичної нейтральності, яку ставить за мету собі досягти Євросоюз до 2050 року.
Пане Георгію, от якраз про запит на біометан у Євросоюзі ми з вами не вперше зустрічаємося, тому нашим глядачам посилання на попереднє наше інтерв'ю залишимо. Нагадайте, будь ласка, про запит на такий вид вуглеводнів в Євросоюзі і чи могли би ми стати експортерами, наприклад?
Так, давайте згадаємо, що це вже років, мабуть, 5, як Євросоюз прийняв так званий курс Green Deal, да, або Зелена угода. Це, згідно цього курсу, основна його мета – досягти ситуації, що в 2050 році Євросоюз уже не буде викидати парникових газів. Тобто, відповідно, це така політична відповідь Євросоюзу на от ті процеси глобального потепління, які зараз ідуть в усьому світі, і оті жахливі прогнози, до чого це може привести, оце глобальне потепління. І єдиним, по суті, шляхом, як можна цього запобігти, це перестати спалювати викопні палива. Відповідно, до 50-го року от вже не повинно спалюватися практично ні вугілля, ні нафтопродукти, ні природний газ. <clears throat> Відповідно, природний газ має бути заміщений якимось відновлюваними аналогами. І в трубах газових, там, де зараз, звичайно, для нас знаходиться природний газ, в 2050 році вже має бути щось інше, щось відновлюване. І варіантів не так багато. Це в першу чергу біометан, а також зелений водень і синтетичний відновлюваний метан. Причому на ринку зараз найбільше розповсюдження отримав саме біометан, він найближчий до комерційного використання і вже активно використовується. Зелений водень і синтетичний відновлюваний метан, це така середньострокова перспектива, це десь після 30-го року очікують, що вони подешевшають і також будуть заміщати природний газ. Поки йде мова в основному про біометан. І Європа собі зараз як першу ціль поставила в 30-му році споживати 35 мільярдів кубів біометану. Зараз вже виробляє десь біля 5 мільярдів, але от до 30-го року так швидко хоче наростити до 35 мільярдів. І Україна в цьому плані має унікальні можливості. У нас ми найбільша аграрна країна Європи. У нас найбільше оцих видів відходів, які є сировиною для виробництва біогазу. І у нас дуже розвинена оця газова мережа. І розподільна, і газотранспортна система. Практично в кожній точці України ми можемо знайти недалеко газову трубу, в яку ми можемо закачувати оцей вироблений біометан. Відповідно, у нас дуже хороші такі конкурентні переваги в порівнянні з іншими потенційними виробниками біометана. І Україна вже досить швидко зробила необхідне законодавство для цього. З 2021 року було прийнято вже три таких закони, які регулюють цей сектор, і фактично все законодавче поле готово. І в кінці 2024 року вже запустилися перші біометанові заводи. На зараз їх вже три таких заводи працює в Україні. Два з них вже почали експортувати свій біометан в країни ЄС. Третій почне найближчим часом. І на підході ще як мінімум 4 біометанових заводи, які теж запустяться вже в цьому році. Чому поки що говоримо тільки про експорт? Тому що біометан природньо він дорожчий природнього газу. Якщо брати от нинішню вартість природного газу, це десь 500 євро за 1000 кубів на біржах європейських країн. Якщо брати таку ціну біометана, по якій його треба продати, щоб проекти були рентабельні, це десь на рівні 900 євро за 1000 кубів. І от в Україні поки нема механізмів, які дозволяють продавати біометан по 900 євро, тобто його купують максимум по 500 євро, да, по ціні природного газу. А в Європі є такі механізми, прив'язані от до їх кліматичних цілей, і через оцю європейську систему торгівлі викидами якраз доплачують до ціни біометану оцю необхідну премію для того, щоб було рентабельно його виробляти. І тому поки така премія існує тільки з боку європейських покупців, то практично весь біометан буде йти на експорт. Але з часом, коли Україна особливо буде синхронізувати всі свої механізми з Євросоюзом, по мірі вступу в Європейський Союз, у нас теж з'явиться така система торгівлі викидами, і у нас теж з'явиться подібна премія для біометану. Тому поки що експорт, але з часом, я думаю, що буде там 50-50, десь половина на експорт, половина на внутрішнє споживання.
Ех, пане Георгію, я би хотіла, щоб нас зараз почули на Печерських пагорбах у Верховній Раді, тому що певні преференції для зеленої енергетики, для виробників сонячної генерації є, то чому би не зробити такі преференції для того, щоб якомога більше розповсюдити ідею вироблення біометану в Україні? Ну, сподіваємося, нас почують. А тепер питання стосовно наших особливостей і можливостей. Чи може, наприклад, отакий біометановий завод стати на допомогу і бути, умовно, соціальним партнером невеликого містечка на 4, 5, 20 тисяч осіб для того, щоб забезпечити їх теплом у зимовий період?
Біометан – це повний аналог природного газу. Тобто технічних проблем ніяких нема. Ви його закачуєте в газову мережу, причому більшість мереж в Україні ж якраз розподільних. Тобто це ті ж мережі, з яких цей біометан і буде спожитий найближчим споживачем природного газу. Тобто якщо ви закачали біометан в газорозподільну мережу, то він точно буде спожитий кимось з сусідів. І це технічно, і вам не треба перелаштовувати там котельню, якісь пальники цієї котельні або там газопоршневі машини. Все, що працювало на природному газі, точно так само буде працювати на біометані. Питання тільки в ціні, тому що природний газ зараз дешевше, а ще Україна субсидує природний газ для населення ще більше. Да? Тобто, ну, якщо порівнювати, от природний газ для населення 8 тисяч гривень за тисячу кубів, для бюджетних організацій там 16,5, для комерції вже зараз десь 20 тисяч гривень, а імпортуємо ми його зараз, от тому що нема у нас, не вистачає газу, по 31 тисячі гривень. Да? Тобто у нас аж 4 різних ціни газу. От. І відповідно, якщо хтось зараз споживає газ по 8 тисяч гривень, ну точно він не перейде на біометан, розумієте? Тому що дуже велика різниця буде. От той, хто споживає газ, наприклад, по 31 тисячі гривень, да, от такі вже можуть подумати і на перехід на біометан. Але я вам хочу запропонувати трошки іншу опцію. Не все має вирішувати біометан. Біометан – це такий досить якісний, дорогий продукт, на який є попит за кордоном, і він зараз такий експортно орієнтований. Давайте візьмемо тверду біомасу. У нас є там деревні відходи, у нас є відходи рослинництва, та сама солома, стебла, такі інші. Можемо виростити спеціальні енергетичні рослини, типу вербу, тополю. Там, да? От все така біомаса тверда, вона чудово спалюється, є спеціалізовані котли, які спалюють цю біомасу, отримують теплову енергію, і ця теплова енергія забезпечує там теплом, ну, необхідні приміщення. На що ми зараз витрачаємо природний газ. І це значно дешевше, ніж біометан. І така тверда біомаса, вона конкурентна. Вона сьогодні конкурентна, принаймні з ціною от для бюджетних організацій, для комерційних організацій. Ну, їй важко конкурувати з цією субсидованою ціною газу для населення, але навіть і в певних випадках навіть з нею можна конкурувати. От, тому перший момент, якщо ми хочемо швидко замістити природний газ саме в Україні, Моя рекомендація – придивитися до твердої біомаси, зняти всі бар'єри, які там заважають цьому розвитку, і будувати котельні для спалювання твердої біомаси, ну, масово. І ми вивільнимо цей природний газ, який зараз там в величезних кількостях спалюється просто для виробництва теплової енергії. І нам цей газ знадобиться для промисловості, і він знадобиться для виробки електроенергії. Тому що, ну, у нас, ви знаєте, і дефіцит електроенергії, і зараз є тенденція будувати газові електростанції, а під них буде потрібен новий газ. То у нас альтернатива або нарощувати імпорт, а ціни по імпорту я назвав, да, 31 тисяча гривень зараз, це дуже дорогі ціни. Або ми замістимо газ, який зараз іде на теплопостачання, твердою біомасою, а той газ, що вивільнився, пустимо на виробництво електроенергії в цих маневрених газопоршньових машинах. Оце, по-моєму, було б правильне державне рішення.
Пане Георгію, ви знаєте, дуже би хотілося, щоб вас зараз почули представники місцевих громад, представники обласних адміністрацій. Вони у нас майже всі зараз військові, тому що у нас у 10 областях із-за того, що не вистачає якраз природнього газу для опалення шкіл і соціальної сфери, дитячі садочки і школи перейшли в режим додаткових канікул. Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, є вже приклади, коли ваша спілка Біоенергетична асоціація України співпрацює з місцевими органами самоврядування, або хоча б є якісь майданчики, де ви зустрічаєтеся і розповідаєте місцевому самоврядуванню, тому що вони більш, знаєте, так, більш швидше реагують на подібні пропозиції, яким чином їм забезпечити оцей опалювальний сезон стабільно, спокійно і використовуючи відновлювальні джерела енергії.
Ну, можу сказати, що ми періодично проводимо свої заходи від асоціації. У нас були от в 2004 році навіть спеціальні тренінги такі по цим всім технологіям отримання теплової енергії, електричної, там, біогазу, біометану, такі великі тренінги там по 30, і там по 20 лекцій по різній тематиці. Вони були досить популярні, у нас там реєструвалися там по 700 людей. І було багато людей із якраз органів місцевого самоврядування. Тобто не можна сказати, що ми там напряму з ними спілкуємося там кожен день. Але от через оці заходи я бачу зв'язок. Всі, хто цікавиться цією темою, ну, вони нас знайдуть і послухають ці лекції. Вони всі там викладені у нас і на сайті, і на YouTube-каналі, і їх легко знайти.
От, також ми беремо участь, ну, там, в інших конференціях, досить великих, там теж от недавно там велика аграрна конференція була, де ми виступали, де там, ну, загальна кількість учасників, там щось по пару тисяч людей було. Ну, я впевнений, що там також люди були з органів місцевого самоврядування. Тобто ми свою позицію, ну, тримаємо відкритою, публікуємося, виступаємо на конференціях. Всі, хто зацікавлений, ми стараємося відповісти, дати якісь поради. От. І у нас же, ми ж асоціація, у нас є члени асоціації, які там зараз біля 60 компаній, які безпосередньо працюють от по виробництву теплової енергії, там електричної або біогазу, біометану, по обладнанню для цього. Вони всі також ведуть цю свою діяльність, також стараються, щоб ця тематика в Україні розвивалася. І, ну, я думаю, що все-таки вже більшість людей в Україні про котли на біомасі вже знають. Ну, це, ну, їх там, якщо всі порахувати, ну, це пару тисяч точно по Україні таких котлів стоїть. От. І хто хотів, уже побачив. Біометан, да, це нова тема. Тільки там 3 заводи, там буде 4. Це нова, її ще треба штовхати інформаційно. А от котельні, мені здається, це вже, ну, всі знають про це.
Пане Георгію, на сам кінець, так як ви ще і член правління Європейської біоенергетичної асоціації, можете назвати країни, які є лідерами по якраз переходу на біометан, на біогаз, щоб дивитися на прикладі, як все це відбувається, ну і мати до кого, знаєте, рівень, до кого рости.
Давайте я один приклад вам приведу саме по виробництву теплової енергії з твердої біомаси, а потім ще й про біометан скажу. І це приклад досить до нас близький. Це Литва, яка була там умовно в 92-му році, ну, така сама, як ми. У них такі самі котли стояли, такі самі системи централізованого теплопостачання були. От, вони просто раніше попали під оцей вплив Росії, коли там всім газ продавали по $100, а їм сказали, ціна буде 400. От, і вони от під цим впливом, да, політичним, вони сказали, ні, так не буде. І вони запустили у себе програму переходу якраз з систем централізованого теплопостачання на біомасу. Коли вони починали, у них там біомаси було в цих системах не більше 10%. Зараз у них в системах централізованого теплопостачання біомаса – це основне паливо, яке закриває там 80-85%, да, всієї енергії теплової виробляється з біомаси. І от тільки там 10-15 виробляється з природного газу. І вони це вже досягли, це сьогодні вже стоїть. Там вже Основний постачальник тепла біомасова котельня, а газова котельня використовується кілька тижнів на рік, тільки от в самі холодні там тижні, коли там буває там мінус 10, мінус 20, да, от тоді тільки запускають на короткий час оцю газову котельню. Весь інший час працює біомасова котельня. Оце, я думаю, для нас самий такий близький приклад, куди нам треба рухатися. А в біогазі, біометані там, ну, якщо брати по кількості і заводів, і по кількості виробленого там біогазу, біометану, це Німеччина. Там десь 10 тисяч біогазових установок і там понад мільярд виробництва біометану. Але по темпам зростання, наприклад, Франція, вона значно швидше зараз будує біометанові заводи і по прогнозам вже скоро пережене навіть Німеччину вже по їх кількості і виробці. І ще один приклад, наприклад, Данія. Да? От у них зараз уже в системах от газоспоживання вже 40% там в цих системах це біометан. Тобто зараз в нинішніх газопроводах Данії вже 40% це біометан, а 60% природний газ. І у них ціль до 30-го року, щоб 100% газу в їх газових мережах вже був біометан. Ну, от по цьому показнику вони лідери. Тобто от різні країни мають трошки різні такі підходи до біометану. Якщо взяти, наприклад, Швеція, Фінляндія, вони біометан не в газову трубу закачують, а вони його на транспорті використовують. От у них дуже багато автобусів, грузовиків, там, значить, навіть легкові машини їздять на біометані, на стисненому, на зрідженому. Тобто у них трошки інший напрям використання біометану. Але всі ці країни активно його розвивають, шукають оптимальні шляхи, як його краще використати. Ну і я думаю, що якраз от в Європі це, ну, вперше, мабуть, станеться в Данії, да, коли 100% природного газу буде заміщено біометаном. Але поступово і всі європейські країни будуть нарощувати цей показник.
Пане Георгію, я щиро вам вдячна за коментарі. Я сподіваюся, що ми, не дивлячись на те, що живемо у часи війни, маємо зрозуміти, що війна – це теж і криза, це теж є певна платформа і момент для того, щоб перебудувати систему, взяти найкращі практики, запровадити у себе, стати енергонезалежними. І в цьому нам можуть допомогти, ну, для багатьох, можливо, вже і не нові, але все ж таки незвичайні поки що відновлювальні джерела енергії, такі як біогаз або біометан, або як уже сказали, відходи твердої біомаси. Власне, з нами на зв'язку був Георгій Гелетуха, голова правління громадської спілки «Біоенергетична асоціація України», член правління Європейської біоенергетичної асоціації, за що я йому щиро вдячна. Нашим глядачам нагадаю, лайк, підписка, коментар обов'язкові. Мене звати Світлана Кушнір, а ми з вами в студії «Інтервізору» ще обов'язково побачимося.